Привіт усім! Африка вирізняється різноманітністю не лише тваринного та рослинного світів, а й населення. Саме про це я вам сьогодні розповім. Материк Африка вважається батьківщиною людства. На цьому континенті були виявлені найдавніші сліди людини на планеті. В Африці проживають народи всіх трьох головних рас. Представники європеоїдної раси, а саме її південної гілки, араби, бербери, туареги, населяють північ материка. Вони мають смагляву шкіру, овальне обличчя, вузький ніс, темне забарвлення очей і волосся. Народи Північної Африки спілкуються арабською і берберською мовами. На південь від Сахари живуть народи екваторіальної раси – негроїди. Характерним для них є темний колір шкіри. Він зумовлений наявністю в ній речовини, яка захищає організм від небезпечного сонячного випромінювання. У негроїдів широке плоске обличчя, товсті губи, кучеряве волосся. У вологих екваторіальних лісах живуть пігмеї, максимальний зріст яких 150 см. У басейні Нілу – нілоти з майже чорною шкірою, а на півдні Африки – бушмени і готентоти, у яких жовтуватий колір шкіри і широке плоске обличчя. Ефіопське нагір'я заселяють ефіопи, що зовні схожі на європеоїдів, але колір шкіри у них коричневий з червоним відтінком. На острові Мадагаскар живуть малагасійці, що належать до монголоїдної раси. Релігійний склад населення Африки дуже різноманітний. Із трьох світових релігій – християнства, ісламу, мусульманство і буддизму в Африці поширені дві. В арабських країнах Північної Африки переважає іслам, урешті поширене християнство. В Африці й досі існують численні місцеві релігії. У XIX столітті розпочалося зростання кількості населення Африки. Нині темпи природного приросту населення, різниця між народжуваністю та смертністю, на материку найвищі у світі. Населення Африки збільшується щорічно на 10 мільйонів чоловік і на сьогодні становить близько 734 мільйонів.
Віковий склад населення характеризується малою часткою осіб похилого віку 3% і найбільшою в світі часткою молодого населення. В африканських країнах найменша тривалість життя. Понад 40% африканців живуть у середньому менш як 40 років. В Африці населення розміщується дуже нерівномірно. Найбільш заселені узбережжя океанів і Середземного моря, долини річок, де розташовані великі міста та промислові підприємства, розвинута торгівля. Середня густота населення Африки становить 22 чоловіки на 1 кілометр квадратний. Найвища густота населення в долині Нілу – приблизно 1000 чоловік на 1 кілометр квадратний, що дуже близько до густоти населення у великих містах континенту. Селяни становлять 4/5 усього населення Африки. За кількістю населення країни Африки неоднакові. У семи з них – Нігерії, Кенії, Єгипті, Танзанії, Демократичній Республіці Конго, Ефіопії та Південно-Африканській Республіці ПАР понад 30 мільйонів чоловік у кожній, що разом дорівнює половині усього населення континенту. На території Африки нині налічується 56 держав. Тільки 4 з них не були колоніями – ПАР, Єгипет, Ефіопія, Ліберія. Усі інші – молоді незалежні держави, що стали на шлях самостійного розвитку переважно після Другої світової війни. Усі держави Африки, крім ПАР, належать до країн, що розвиваються. Для них характерний загальний низький рівень розвитку господарства. Особливо відсталими є Габон, Центральноафриканська Республіка, ЦАР, Чад, Нігер. На їх фоні помітні успіхи в розвитку економіки мають Єгипет, Замбія, Танзанія, Демократична Республіка Конго. Єдина розвинута держава на материку – Південно-Африканська Республіка. Зовнішні зв'язки країн Африки представлені торгівлею і туризмом. З країни вивозять тропічні фрукти, прянощі, какао, олію, рибні консерви, нафту, алмази, глинозем та іншу гірничу продукцію. Ввозять машини, устаткування, прилади, іншу промислову продукцію.
Участь Африки у міжнародному туризмі поки що незначна, її частка становить лише 2%. Головними торговими партнерами є країни Європи, США, Японія, для яких африканські країни є сировинними придатками. Більшість країн континенту підтримують з Україною постійні торговельно-економічні та культурні зв'язки. Україна отримує із країн Африки тропічні фрукти, какао, прянощі, глинозем та інше, а туди постачає машини, обладнання та хімікати. Африканські студенти навчаються в українських вузах. Наші спеціалісти допомагають африканцям у створенні національної промисловості. Основні торговельні партнери України – Єгипет, Ліберія, Гвінея, Марокко і Кот-д'Івуар. Расовий і мовний склад населення Африки дуже різноманітний. Темпи приросту населення в Африці найвищі у світі. Населення на материку розміщується нерівномірно, що зумовлено природними умовами та історією заселення. Політична карта Африки сформувалася після Другої світової війни.